Скоро починається навчання в школі, і дайте діткам послухати це відео. Дитино, коли тебе в школі викликають до дошки, і ти відчуваєш, що ти все забув, знай, забути це нормально. Коли всі в класі відповідають, піднімають руки, а ти сидиш і почуваєш себе тупим, знай, це нормально. Коли ти потрапив в нову школу, в новий клас і почуваєш себе не в своїй тарілці, знай, це нормально. Коли пояснює вчитель, а ти сидиш і відчуваєш, що ти нічого не зрозумів, знай, не зрозуміти це нормально. Коли на самостійній чи контрольній ти сидиш і відчуваєш, ну забув ту формулу. Знай, забути це нормально. А тепер послухай, вчитель – це помічник. Це та людина, яка завжди тобі допоможе. Не бійся сказати про те, що ти щось забув, щось не знаєш, щось не зрозумів. Говори про це, і вчитель тобі завжди допоможе. Як багато нас, дорослих, виросло, боючись висловити свої думки. Тому давайте діткам нашим допоможемо бути впевненими. Успішного всім навчального року! І з вами, як завжди, ваша Вікторія Олексіївна.